Завтра 1 вересня. Вітати нікого я не буду, і тим паче не буду говорити оцих пафосних речей, типу я тобі там щось бажаю, тому що ці речі ніякого відношення до реальності не мають. Просто дам дві поради. Перша порада учням, друга порада вчителям. Учні, а конкретно одинадцятикласники. Розумієш, в цьому житті конкретно ти, як людина, нафіг нікому не потрібен. Правда така, що ти нафіг нікому не потрібен. Ну, ти, я в цьому житті, конкретно ти як людина, ні. В цьому житті потрібні твої навички та знання, за допомогою яких ти будеш заробляти гроші, якими ти собі забезпечиш більш-менш нормальне життя. Друже, запам'ятай, які б не були важкі часи, війна, ковід, да? Людина, у якої є якісь знання, ну, голодною точно не залишиться. Я не буду тобі обіцяти і говорити, що ти будеш там багатий і купатися в золоті. Ні, це чушь, і, може і будеш, ну, мова про інше. Ну, як мінімум, голодним ти не залишишся, якщо в тебе будуть якісь знання, навички, вміння. Поэтому запам'ятай, конкретно ти, як людина, в житті нікому не потрібен, а от твої знання тебе спасуть. Така порада конкретно одинадцятикласникам. Навчайся! Тепер вчителі. Дорогі мої, любі вчителі, величезне прохання до вас. Я зробив деякий математичний експеримент, я би назвав педагогічний експеримент. Я почав хвалити учнів. Навіть більше скажу, я почав хвалити учнів навіть тих, які цього не заслуговують. От, грубо кажучи, дорогий мій вчитель, почни ти хвалити учнів. От візьми в класі якогось дебільчика, ну просто отбитого, просто який нічого не шарить. Дай йому примітивну задачу, яку він точно вирішить. Він вирішить її, хвали. Результат – бомба. Як показує практика, як показала практика, діти, яких хвалять, яких ти хвалиш, дорогий мій вчитель, ну вони щось намагаються робити, бо бояться тебе розчарувати. Бо ти завтра вже не будеш хвалити. До речі, класний експеримент, він мені сподобався. Хваліть учнів. Хваліть частіше, навіть незаслужено хваліть. Ефект супер.
Така порада на 1 вересня вам. Всіх люблю, всім пока.